Події на сході країни стали каталізатором багатьох суспільних громадських рухів. У прагненні допомогти солдатам, які борються за цілісність та незалежність України, об'єдналися різні організації. Акція «Врятуй захисника» розпочалася ще у минулому році, але не закінчується. Кожен останній тиждень місяця після десятої години ранку на станції переливання крові чекають усіх, хто також має бажання долучитися до шляхетної справи. Буквально днями з передової повернулися волонтери, які відвезли у польові госпіталі донорську кров криворіжців.
Кров, вона, розумієте, це те, той продукт, який не можна синтезувати, який не можна купити. Кров'ю можна лише поділитись. І якщо ми не будемо здавати кров, а вона потрібна всім, це є акт милосердя, який має бути. Я дуже рада тому, до нас долучаються дуже багато організацій. Починали ми на першому етапі, крім окремих громадян, до нас долучились фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбаса». На цей раз вже до нас доєднались і Тернівський рух «Патріот», і об'єднання відповідальних громадян. Тобто свій внесок в цю акцію робить дуже багато людей. І я це розцінюю як особистий внесок кожного.
Такого мучительного состояния я не испытывал, ну, с момента смерти моей матери. Вот стоя там, когда эти кареты привозят раненых ребят, да, вот привезли легкого, э, тяжелого, а одного не довезли. Ну, вроде бы чужой человек, ну, я не знаю, почему одни люди это испытывают, другие это не испытывают. Это война. Парни стоят насмерть, превосходящим силам противника. Бомбят мирных граждан, которые прячутся по подвалам. Ну, это страшно. Все должны единым фронтом встать, ну, помогать.
Працівники станції переливання крові кажуть, раді такій співпраці із громадою міста. Зазвичай волонтери та медики узгоджують дату та час проведення акції, аби усі могли підготуватися. Але особливо готуватися потрібно тим, хто заради порятунку захисника планує поділитися власною кров'ю.
Для того, чтобы сдать кровь, значит, необходимо, это возраст от восемнадцати лет. Человек должен быть здоров. Если он хочет сдать кровь накануне и в день кроведачи, не должен кушать жирной и молочной пищи, не употреблять алкоголь за двое суток до сдачи крови. Обязательно. Если этот человек рабочий, значит, он должен на производстве за два-три дня написать заявление, что он хочет сдать кровь. В обязательном порядке. Это требует закон Украины про донорство крови.
Організатори акції «Врятуй захисника» нині готуються до чергового небезпечного відрядження і закликають інших не залишатися байдужими. Адже, можливо, саме ваш внесок допоможе лікарям врятувати життя наших захисників.